В Україні насувається шалена інфляція. Народний депутат України фракції «Слуга народу» Зеленського, представник бюджетного комітету парламенту, заявила, що в Україні закінчуються гроші на виплату зарплат та пенсій.
Україна сильно потребує фінансової підтримки, зарплати на вчителів, зарплати лікарів. Все це потрапляє в площину дефіциту бюджету. Видатки, можливо, будуть скорочуватися.
Але депутати просять українців не панікувати, бо у влади є запасний варіант.
Не панікувати, є альтернативні сценарії. Ну, вони не є ідеальними. Наприклад, це може бути друк грошей.
Дуже дякую уряду Зеленського за рятівний план. Скоро українці стануть мільйонерами і як у дев'яності будуть розраховуватись мільйонами купонів. В той же час Міністерство оборони України сплатило фірмам тридцять три мільярди гривень на забезпечення та зброю, які військові ніколи не побачили. Подякуйте президенту Зеленському. Все, що відбувається, це його пряма відповідальність.